Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав і сьогодні проведу вам екскурсію по цьому хюндайчику. Це у нас KONA 39 кВт, 2021 рік випуска, 22 перша реєстрація. В техпаспорті буде відмітка 2022 перша реєстрація, там буде повністю дата, день, місяць, рік. І буде писатися рік випуска 2021, просто рік. Весь в оригінальному окрасі, жодний елемент не фарбований, пробігу всього-навсього 28 тисяч кілометрів. Батарея у нас 39-ка. До речі, з приводу 39-ок хочу розповісти те, що 39-ка має хороший запас ходу. У мене ось клієнт купував Кону 39-ку тільки в Доресті і розповідав, що максимальний запас у нього, максимальний кілометраж за одним зарядом виходив 370 кілометрів. Ну, це реально треба реально дуже постаратися, щоб стільки виїхати. Реальних буде виїжджати влітку 300-330 кілометрів. Якщо взимку, десь орієнтовно 250 кілометрів. Часто питають люди з приводу заміни батареї на Hyundai KONA. В 39-ок не було відзивної кампанії, їх не замінювали. Замінювали на 64-ках, це 64-ки до 2020 року. В 39-ок цієї проблеми практично не було. Також запитують часто по підшипникам, гудящим підшипникам, теж болячка саме 64-х батарей. Далі, що ще розповісти? В 39-х реально гудящих підшипників не зустрічав, потужність менша, в 64-х 204 кінських сили, тут 136. Так, що ми маємо? Поїхали. Порти зарядки. Type 2 CCS для швидкої зарядки. Зарядочка у нас в комплекті. Зараз перейдемо до багажника, покажемо. Що ми отримали в рестайлі? Інший бампер, інша приборка. В остальному автомобіль точно такий же самий. Якщо я не правий в чомусь, то хто більше шариться, давайте в коментарі там щось напишіть, скажіть, що я не так сказав. Так, товщиноміром його проходитись не будемо, пропікувати не будемо. А, ще в рестайлі трошки інакші диски. Диски поприкольніше вже тут будуть. Колеса 215, 55, 17, резина, в принципі, в порядку, 28 пробіг. Але я на такій машинці за 28 тисяч стер би резину передню як мінімум. З його динамікою. Швидше за все, або резина міняна, або хтось юзав її дуже акуратно. Зарядочка у нас є. Сітка. Тут у нас що у нас? Тут жилетка, знак аварійної зупинки, крюк є, компресор, клей. Запаски у них не передбачені. Зверніть увагу на стан багажника, нічого не зачовгано, нічого не обдерто. Я би оцінив цей автомобіль по загальному рахунку десь тверда десятка з 10.
Якщо для беушного автомобіля, це якщо з новим порівнювати, якщо з беушним, то поставив би 10 з плюсом. Кнопочка у нас безключового доступу. Тобто, щоб ви собі розуміли, комплектація відносно проста, електросклопідіймачі, стабілізатор в комплекті в двері не йде, <laughs> електрорегулювання дзеркал, підігрівчики дзеркал. На кермі у нас мультикермо, кермо, до речі, шкіряне, що прикольно, наприклад, на Kia Niro у них бувають резинові рулі. А тут у нас воно обов'язково буде шкіряне. Круїз контроль є, датчики світла, регулювання керма догори донизу, повністю смугу він може тримати сам, камера заднього руху, парктроніки, електроручник, автохолд є, три режими руху і три режими рекуперації. По сидінню. Сидіння у нас все з тканини, дизайн прикольний, тканина така, що особо не зачовгується, бачив ці автомобілі з пробігами і 150 тисяч, воно виглядає так же само тут, як нове. Є мікроліфт, є поясничний підпір, кнопочка електро. Далі, сенсорна мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay і клімат-контроль у нас також тут є. Пішли назад, покажемо, що ми маємо ззаду. Ось такий от салончик. Зверніть увагу на карти. Покажи, будь ласка, карти. В якому стані карти, що нічого не зачовгано, нічого не задерто. І перейдемо до другої сторони, покажемо з іншої сторони. Безключовий доступ у нас є на передніх дверях, тільки на передніх дверях кнопочки. Тобто у вас ключ може бути в кармані, кнопочку нажали, закрили, нажали, відкрили. Ключ може бути в сумці, головне там чи в кармані, головне, щоб він був поруч. На сьогоднішній день кони у нас номер один по продажам. На друге місце я би поставив ліфи. В Вінниці їздить дуже багато кон. Напевно, немає ні в жодному місті, як в Вінниці, стільки цих автомобілів. Загалом прикольний компактний кросовер буде як мінімум заощаджувати ваші гроші. Що ж, машинка приїхала нам з Європи. Треба подивитися по документам, не пам'ятаю, яка країна, але не Норвегія. Норвегію ми, в принципі, не возимо. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання залишаю внизу, в описі та в коментарях. Підпишіться на Telegram, щоб отримати сповіщення щодо нових надходжень. Кожної середи в 15:00 публікуємо свіже викуплені автомобілі. Тобто викопали в Європі, бухгалтерію у нас все прорахували і опублікували ціну з урахуванням доставки, розмитнення на все про все, що машина буде вам під ключ в Вінницю. За виключенням передпродажної підготовки, бо нещодавно були клієнти цікаві, які думали, що ми повинні і покрасити бампера, і диски покрасити, і хімчистку, і поліровку, і ще там не знаю, що в подарунок дати. Ну, такого не буває. Це буде окремо, за окремою домовленістю. Тобто дивитесь автомобіль, є, наприклад, побитий бампер, вам потрібно зробити, окей, домовимося, допоможемо. Но це не буде безкоштовно. Буде за адекватними цінами, якісно зроблено, є майстри, які роблять це у нас на потоці.
Що ж, будуть питання, звертайтесь, номер телефону також внизу. Буду радий поспілкуватися, або приїжджайте на каву та тест-драйви. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.